Доброго дня, шановні підписники та ті, хто на моєму каналі вперше. Сьогодні поговоримо з вами про допомогу непросту, зимову. <laughs> Отримують, як написала нам РБК України, 660 тисяч українців. Хто в списках? Ну, звичайно, не всі. Звичайно, мені, як завжди, не вистачає трохи клепки у наших керівників державних. Хотілося б, щоб отримали все ж таки і всі пенсіонери, і всі малозабезпечені сім'ї, і багатодітні сім'ї, але список не такий, як я би вам бажала. Кабінет міністрів планує одноразову виплату 6500 для соціально вразливих українців. Допомога буде виплачуватися напередодні опалювального сезону 2025-2026 років. Тобто ми знаємо, що у нас опалювальний сезон буде починатися, коли буде мінус 8. І десь напередодні цих чисел, скоріш всього в листопаді, ну так, на мою думку, почнеться виплата цих бонусних коштів. Хто отримує? На дітей із числа внутрішньо переміщених осіб 252 898 осіб. Людям з інвалідністю першої групи із числа внутрішньо переміщених осіб 12 800. 12 800 – це кількість, це не гроші. 12 800 людей – це приблизна кількість, яка отримує цю виплату. Одиноким пенсіонерам, які отримають надбавку на догляд 17 500 таких осіб. На дітей, над якими встановлено опіку чи піклування 40 900 таких діток. На дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування з інвалідністю, таких дітей 1000 у будинках сімейного типу та прийомних сім'ях. На дітей із малозабезпечених сімей 335 863 особи. Як отримати гроші? Виплата проводиться за рахунок коштів, передбачених Міністерством соціальної політики. Гроші зараховуються на спеціальний рахунок на віртуальну карту «Дія-карта». Використати допомогу можна буде протягом 180 днів. Як ми бачимо, у нас немає з вами критерій, типу там оплати квартиру, купи книжку або там сходи одінься. Тобто кошти ви зможете витрачати так, як вам заманеться. Як створити цю Дію карту? Перед цим, як я покажу, зверніть увагу на трав'яні чаї від Світлани Анатоліївни. Можливо, комусь захочеться себе трохи побалувати смачними джемами, смачними чаями, все власного виробництва. Звертайтесь, знижечки діють, аксесуари існують, набори можна зробити Будь-якого складу. І так, переходимо з вами в додаток Монобанк і паралельно відкриваємо наш додаток Дія. Як тільки ви відкриєте вашу Дію, у вас одразу з'являється іконка Дія карта, відкрити карту. Ви на неї натискаєте, вона вас переводить, і ви вибираєте собі цю Дію карту, потрібно буде прив'язати до якогось із ваших банків. У мене є на вибір Монобанк і Приват. Я прив'язала до Привату. Як можна на прикладі Монобанку, наприклад, в Монобанку прив'язати? У вас є тут ряд карток. Ви натискаєте «Створити картку», вибираєте Дія карта, «Хочу дію карту», натискаєте «Активувати». Очікуємо декілька хвилин, і ось вуаля, Дія карта ваша активована. І вже в Дії, коли ви зайдете, у вас вже буде активація. Як ви бачите, у мене є і в Моно, і в Привату. Ну, але краще відкривайте в одному банку, щоб не заплутатися. Тому потім у вас, бачите, тут є перелік доступні пропозиції у Монобанку. Пакунок школяра або базова соціальна допомога. Також тут з'явиться допомога 6500. Ви натиснете стрілочку «Отримати» і отримуєте свої кошти. Головне, щоб ви відповідали тим критеріям, які заявляє вам Міністерство соціальної політики. Я впевнена, що шахраїв або тих, хто хоче щось собі типу намотити, швиденько буде це все пресікатися, тому що якщо є кількість, яку ми з вами сьогодні прочитали, значить є ідентифікація особистостей, які мають на це право претендування. Все, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Якщо є можливість ставати спонсором каналу, будь ласка, я буду дуже вам вдячна.